Всім, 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 всім привіт! З вами я, Пташка Ді, і це моє нове відео. Я колядувала, а ви? Розказуйте, пишіть в коментарях. І сьогодні я відкриваю ось таку штучку. Пам'ятаєте, ми відкривали вже таке во? Нам попався ось такий кролик.
Ти наколядувала, та?
Так. Але це мені мама купила.
І купила собі штучку. Сама купила.
Добре. І зараз ми це відкриваємо. Надіюся, мені попадеться якийсь лисий. Ось цей або ось цей.
А ну покажи нам гарно на відео, які там можуть бути.
У мене ось цей.
Ну давай. Відчиняй.
Ой. <laughs> Сьогодні в мене енергійний день. Хочу сказати вам, друзі мої. А хто з вас таке вже має? Пишіть в коментарях і ставте лайки. Упс.
Що воно так довго відчиняється?
Я не знаю. О, нарешті. О, тут ще є дирочка. Давайте. Там щось зелене, там, напевно, якийсь лис.
А ну що у нас зелене? Точно так зразу Точно, злис має щось зелене. Давай.
Відкривай.
Давай очі.
Так, спершу відкрити зараз. Amazing!
Показуй.
Клас! Краса! Боже, який милий! Але кольце щось інше.
Ого. Який він?
Красунчик.
Веселун.
І тут кольце. Вау! Краса! Яка мила краса. Ну і тепер в мене вже їх два. Подивіться, які в мене красні. Красні.
Тепер вони будуть разом тусити.
Ну, будемо ще колись відкривати не таке, а трошки інше, але про Зоотрополіс. І дивіться, я ще позбирала фігурки з дивних дива.
Не тільки дивні дива.
Ну, і Гаррі Поттер.
І Гаррі Поттер.
Бачите? Ось ця нова, ось ця нова, ось ця нова. Ось ці всі нові.
Кльово.
Ось ця мені з кіндера попалась, ось та мені сестра, подружка подарувала, а ось ці я взяла в одній там штуці.
В школі.
Угу.
Ось такі от ми красиві. Бувайте!
Па-па.